Інший світ.
Шановні слухачі, вітаю вас! Цей випуск програми присвячений образу велетнів. Автор і ведуча програми Dana Pinczewska. Цікаво, що картина світу більшості направду давніх народів містила зображення велетнів, створінь неспіврозмірних людському зросту, завеликих для того, щоб їх було легко вважати власне людьми. Ці істоти поділялись щонайменше на два різновиди. Це були просто дуже великі люди, люди велетенського зросту, та інші велетні, які поводились так, як поводяться велетні у більшості європейських казок, були жорстокими, жадібними і злісними істотами. Біблія повідомляє про існування добрих і дружніх велетнів на самому початку книги буття, там, де йдеться про перші кроки людства, зроблені у самостійному режимі, вже за межами Едемського саду. Ця характеристика містить щось на зразок захоплення, що його важко не помітити навіть у перекладі. Так, у шостому розділі книги буття, зокрема, сказано, початок цитати, «За тих днів на землі були велетні, а також по тому, як стали приходити Божі сини до людських дочок. І вони їм народжували, то були силачі, що славні від віку». Кінець цитати. Простішим за інші було б трактування велетнів як дітей, що народжувались від шлюбів янголів з людськими доньками. В інших перекладах це єврейське слово не перекладається, а наводиться за буквальним звучанням, і тоді вони звучать як нефілім. Загалом у Старому Заповіті п'ятнадцять згадок про велетнів. Окрім щойно наведених, це цитати з книг повторення закону, Ісуса Навина, з книги чисел, книги суддів та псалмів. Згідно розсіяним відомостям, потомки велетнів пережили всесвітній потоп. Так, біблійна книга чисел у тринадцятому розділі, зокрема, повідомляє. Початок цитати. «І пішли вони на південь, і прибули аж до Хеврону, а там були Ахіман, Шешай та Талмай, нащадки велетня. А Хеврон був збудований за сім літ перед Цоаном Єгипетським. І прибули вони аж до долини Ешколу, і витяли там галузку з одним гроном винограду, і вдвох понесли його на жердині. І пустили вони між Ізраїлевими синами злу вістку про той край, що розвідали його, говорячи, той край, що ми перейшли по ньому, щоб розвідати його, це край, який поїдає своїх мешканців. А весь той народ, що ми бачили в ньому, люди високі на зріст. І там ми бачили велетнів, синів Єнака, з роду велетнів, і були ми в своїх очах, немов та сарана, і такими були ми і в їхніх очах. Кінець цитати. Далі Біблія повідомляє про те, що місто, де мешкав Кір'ят Арба, батько велетнів, називалось Хеврон, і коли велетні зникли звідти, у цьому краї запанував мир. Велетні небезпечні для людей описані у текстах, які супроводжують Біблію, певне, від початку її існування, в апокрифах. В одному з найбільш відомих з них, у книзі Єноха, її другому розділі, повідомляється драматична історія одруження кількох янголів з людськими доньками. Всього янголів було двісті, а їх керівників сімнадцять. Ці шлюби супроводжувались інтенсивним навчальним процесом, завдяки якому люди навчались не лише чаклувати та знімати закляття, але й, наприклад, обробляти, ймовірно, задля їжі усілякі коріння, а також порядкувати деревиною і металами, споглядати хід зірок, прикрашати тіло косметикою і, напевне, робити тканину. Переклад давнього тексту, зокрема, так описує подальший розвиток подій. Початок цитати. Вони народили неймовірних велетнів, зріст яких був три тисячі ліктів. Ті поїли все, що належало людям, так що люди більше не могли прогодувати їх. І тоді велетні накинулись на самих людей, щоб зжерти їх самих. І вони почали грішити щодо птахів та звірів, і того, що рухається, і щодо риб, і стали пожирати одне з одним їх м'ясо і пити кров. І пожалілась земля на нечестивих. Кінець цитати. Жахливу історію з кровожерними велетнями, батьки яких навчили людей основним ремеслам, закінчилась завдяки чотирьом архангелам, які пожалілись Богу на те, що люди не можуть самостійно позбавитись від цього лиха. І Бог звелів архангелам, що називається, очистити територію і покарати винних. Земля потребувала зцілення і була зцілена. Натомість Бог дозволив залишити деякі таємниці людям, які пережили цей період, лишившись невинними. Книга Єноха, нині приступна у відкритих інтернет-джерелах, надзвичайно яскраво описує цю, так би мовити, доісторичну сторінку з біографії людства. Тим часом, звернувшись до мітології інших народів, ми не без здивування побачимо, що велетні присутні фактично скрізь, але переважають найперше в епосах народів, які початково мешкали у горах. І мені здається, що це природно, адже величезні простори, величні гірські масиви мимоволі провокували роздуми про істот, яким ці масштаби не здавалися б такими неприступними. Відкриті джерела повідомляють про безліч різновидів і назв, що за ними ховались велетні у різних культурах світу. Це титани, гіганти та циклопи в античній мітології, зустрічі з якими не обіцяли людям нічого хорошого. Це кельтські фомори, слов'янські богатирі, германо-скандинавські турси, французькі огри, а також численні істоти з естонської, вірменської, тюркської, абхазької, черкеської мітології, аж до переказів народу Саамі та Комі.
Доповнюючи цей ряд історіями, наприклад, про Єті, велетенську на зріст снігову людину, що не безпідставно уникає спілкування з людьми, та численними світлинами з відповідних статей в інтернеті, що їх так здалеку не дешифруєш в якості відвертого жарту дизайнера у хвилину задуми, розумієш, що думка про велетнів не дає спокою людській уяві, турбуючи її чимось середнім між стертим спогадом та фантомним болем людської уяви. Мрія, чи страх, чи просто дитяча думка про велетнів не залишають володарів дум, я маю на увазі письменників загалом і кінематографістів зокрема, донині. І майже повсюдно велетні, точнісінько так само, як люди, поділяються на своїх і чужих. Достатньо пригадати Гаргантюа та Пантагрюеля Франсуа Рабле чи країну велетнів з подорожі Гулівера Джонатана Свіфта, де добрі і злі істоти діляться порівну, приблизно за тим же принципом, що й звиклі люди. Це видно на прикладі сучасної енциклопедії британської мітології в серіалі, присвяченому Гаррі Поттеру, де велетенський брат Хагріда поряд з учителькою однієї із закордонних шкіл чаклування протиставляються жорстоким і жадібним велетням, які стали прибічниками зла. Це підкреслено у новій анімаційній казці Стівена Спілберга «Великий дружній велетень», який суттєво різниться від своїх гіперактивних сусідів. Хоча це радше винятки із загальних правил. Зазвичай авторські казки мало різняться від народних, відносячи велетнів до категорій істот неймовірно небезпечних. Як робив, до речі, Джон Роналд Руел Толкін у «Гобіті», де гірські велетні намагались вбити одне одного, жбурляючись велетенським камінням, а хутряник Беорн був радше високим на зріст чоловіком, аніж справжнім велетом. Ми виховані іудео-християнською цивілізацією, тож нам, напевне, якщо не ближче, то зрозуміліші біблійні трактування образу велетнів. Там, повторююсь, йдеться про два різновиди велетенських створінь – славних велетів, що досягали неймовірного успіху ледь не в усьому, чим займались, і лихих кровожерних створінь, прогодувати яких звичайні люди були не в силі. Звісно, з часом образ велетнів перетворився на чудову метафору. Принаймні, так її трактували, наприклад, Франсуа Рабле і, можливо, Джонатан Свіфт, існуючої влади, що з нею намагались встановити хоча б приблизно дружні стосунки звиклі, умовно кажучи, маленькі люди. Проте будь-яка гра уяви завжди ризикує тим, що її так чи інакше використають політтехнологи в сумнівних іграх, здатних зіпсувати будь-яку казку.
А тим часом мрія однаково лишається мрією, адже уява рідко коли підкоряється вимогам сучасності, особливо коли йдеться про образи, випробування протягом століть. Хоча про страхи цього не скажеш. Подейкують, що вчасно сформульований страх має здатність зникати, наче його і не було. Шановні слухачі, щойно в ефірі прозвучала програма «Інший світ», присвячена образу велетнів. Над програмою працювала режисер Жанна Мірошниченко, автор та ведуча Dana Pinczewska. На все добре, до зустрічі в ефірі.